Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рішення вивести капітана Луценка з фронту було лише квіточками, пише екс-генпрокурор Юрій Луценко, вочевидь критикуючи офіс президента та, зокрема, його главу. Все виявилося більш глобальним. Вчора на комітеті Верховної Ради вибухнула бомба. Причому бомба добре замаскована, бо якщо ви шукатимете текст суперскандальних правок по номеру законопроєкту 4210, ви їх не знайдете. Зате їх можна знайти по назві закону про зміцнення демократичного цивільного контролю над ЗСУ. В цьому законопроєкті пропонується заборонити всім військовослужбовцям висловлюватися про внутрішню політику, заборонити всім військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, передати від главкома до міністра оборони функцію подання для призначення начальника генштабу та командуючих видів ЗСУ. Поки ці скандальні поправки були відхилені, але залишився стійкий присмак бажання закрити рот героям війни і зв'язати руки, особливо Залужному. Зазначимо, на початку березня Луценко також критикував політичне керівництво. Його разом із Мадяром та його птахами вивели з Бахмуту. Отримав персональний наказ вибути з підрозділу ЗСУ Бахмуту і продовжити службу в ТРО. Підрозділ, де я 110 днів і ночей проходив службу на Бахмутському напрямку, теж перевели на інший напрямок. Виконання обох наказів постійно моніториться для доповіді в офісі президента. Не хочу під час війни говорити все, що думаю про політичне керівництво, і все ж мушу сказати дві речі. Дуже шкода, що сили оборони Бахмуту в критичний період, крім проблем з боєкомплектами, матимуть ще й менше очей БПЛА. Ця мілка політична помста не зробить Україну сильнішою. Тих, хто голосував не за Зеленського, 25%, а в армії навіть більше. Тож давно пора пропрацювати на єдність, не ділячи хоча б бійців на своїх і чужих. Тим більше, що місця в окопах не спішать зайняти друзі президента. Але наказ є наказ. Вірю, що ЗСУ переможе, робив і робитиме надалі усе, щоб це сталося. На жаль, не завдяки, а попри політики Зеленського. В той же час деякі люди з оточення президента Володимира Зеленського думають про те, щоб змінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського. Про це йдеться у статті The Economist про Сирського. Ходять чутки про те, що адміністрація президента може схилятися до заміни популярного, але незалежного мислячого генерала Залужного його колишнім начальником Сирським, стверджують автори матеріалу. У статті про Залужного сказано, що дехто в оточенні президента хотів би замінити Залужного генералом Сирським. Журнал із посиланням на захисників генерала повідомляє, що головнокомандувач ЗСУ не був на передовій, тому що чиновники заборонили йому це робити. The Economist пише, що популярність Залужного нібито спричинила невпевненість в адміністрації президента, яка фактично провела серед українців опитування, чи проголосували б вони за політичну партію генерала, хоча то її немає. Самі генерали кажуть, що повністю довіряють один одному і не хочуть втручатися в політику. Армія поза політикою, так має бути, і цього вимагає закон, сказав Сирський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.